Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні готую легкий салат з пекінської капусти. Для цього, звичайно, пекінка, половинку я взяла. Також я використаю зелену цибульку, я вже помила і подрібнила. Також я використаю одну штучку ківі, звичайно, заправлю майонезом. Також використаю домашню буженінку кусочок. І в кінці я добавлю сухарики. І спочатку я покришу пекінську капусточку. Капусту я покришила і трошечки пом'яла рукою, буквально чуть-чуть. Далі я відправляю в наш салат зелену цибульку. І далі покришу ківі. Ківі теж відправляю в салат. Ківі придасть трошки таку легку кислинку і чудовий смак салату. Далі покришу буженінку теж кусочками. Замість буженінки в цьому салаті можна використати любі ковбасні вироби або копчену частину курки, або що-небудь м'ясне. Можна використати все, і все буде смакувати чудово. Ось так, і теж відправляю. Далі розмішую і солимо або приправляємо спеціями за нашим смаком. Ну і далі заправляю майонезом. Коли будете заправляти спеціями або сіллю, не забудьте, які сухарики ви будете додавати, тому що вони теж завжди сольоні і мають присмак яких спецій. Ну, а сухарики я додаю у саму останню хвилину перед самою подачею. І ось так швидко приготувала смачний легкий салатик. Як бачите, готувати не складно, інгредієнти теж прості. Тож готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. А якщо сподобався вам мій рецепт, не забудьте його зберегти. Також буду вдячна вам за ваші лайки і поширення мого рецепту. Всім приємного смаку, миру, добра. Україні перемоги! Пока-пока, до нових зустрічей!